Привіт! Радий вітати тебе сьогодні у себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про світи, в яких ми живемо. Якщо ти думаєш, що усі люди, які одночасно існують, вони живуть одночасно в одному і тому світі, ти дуже помиляєшся. Якщо тобі цікаво, не перемикайся, підписуйся, і ми їдемо далі. Так, і перше, з чого б я хотів би почати, це з того, що якщо ти думаєш, що світ, в якому живе дуже велика кількість оцих автономних одиниць свідомості, однаковий для всіх, ні, ти помиляєшся. Якби так, в апріорі він не має відтінку. Та інформація, яка є у навколишньому середовищі, вона відтінку не має. Але ми же якось цю інформацію зчитуємо. Кожна людина, автономна одиниця, вона зчитує інформацію за допомогою сенсорів сприйняття. І сенсори сприйняття у всіх, ну, скажімо так, у великої кількості людей вони однакові, за винятком людей з а, якимись вадами, наприклад, зору, слуху і таке інше. Тобто ці автономні машини під назвою люди, вони зчитують інформацію за допомогою візуальної системи, тобто очей вони розрізняють, що відбувається, вони а, розрізняють кольори, якісь зміни і таке інше. Вони зчитують інформацію за допомогою аудіальної системи, тобто нашого слуху, наших вух. А ми можемо чути інтонації, ми можемо чути якісь слова, ми можемо чути те, як людина говорить, які зміни відбуваються в тембрі та тональності голосу. Наступне, що, через що ми зчитуємо довколишній світ, то, що відбувається довкола, це за допомогою кінестетичної системи, тобто розрізняємо а, холод, тепло, м'яке, тверде, в цьому дусі. Усі ці речі, вони дуже важливі, тому що вони впливають на наші стани. Ці всі сенсори, вони, в принципі, направлені на те, щоб обробляти інформацію. Тобто вони зчитують, і далі інформація поступає вже в процесор, де наш мозок її обробляє. І далі починається найцікавіше, починається магія. Тому що, якби, ми думаємо, що світ для всіх однаковий, але коли наші сенсори сприйняття, вони якби сприйняли, считали довколишнє середовище, считали цю інформацію, і вона поступила в наш центр обробки інформації, тобто почала проходити фільтрацію, то світ приймає якийсь відтінок. А, ну, всі ви розумієте і знаєте, що люди є різних категорій. А опиняючись в одних і тих же умовах, хтось може бути на позитиві, а когось це включає на негатив. Для когось, як, як то кажуть, для когось війна – це горе, для когось це а, поле можливостей. А як приводив приклад один мій добрий знайомий, коли а два продавці взуття прилітають в Таїланд, один бачить, що всі ходять босі, і дзвонить начальству, каже: мені тут нема чого робити, тому що а, вони не носять взуття, тобто я повертаюсь додому. Інший, інший же колега його дзвонить начальству і каже: висилайте мені абсолютно все взуття, що є. Вони тут без взуття, вони тут босі ходять. Тобто один бачить можливості, а інший бачить геть інші речі. Реальність для обох людей одна і та ж. Але те, як вони її считали і яку фільтрацію пройшла ця інформація, як вона обробилась і який відтінок набула, вже різні. Люди – це якби автономні одиниці свідомості. І в кожної людини є свій процесор, він знаходиться в голові. І цей процесор приймає інформацію, яка в нього поступає через очі, слух і кінестетичну систему. І там знаходяться фільтри сприйняття, фільтри, які а, надають інформації відтінок. В ці фільтри входять наш попередній досвід, наші релігійні вподобання, наша локація, де ми жили, виховувались та як ми виховувались. Також сюди входять у фільтри сприйняття наша система цінностей та переконань. Те, що знаходиться довкола, та інформація, яку ми зчитуємо і яку приймають наші сенсори сприйняття, вона проходить доволі таку жорстку обробку. І коли ця інформація пройшла таку доволі жорстку фільтрацію, прийняла якусь форму, відтінок, вона транслюється, як би то кажуть, ось очі ми бачимо, сприймаємо інформацію, і на потиличній зоні нашого а, мозку є, як би то сказати, екран, на який все транслюється. А, тобто наш мозок дивиться не на реальність, яка довкола, вона дивиться на той екран, який знаходиться в голові. І там доступ до цього екрану має наш досвід, наші переконання, наші цінності, наші вподобання. І тобто виходить так, що якби а, я дивлюсь, мій мозок дивиться не на реальність, він дивиться на той екран, який знаходиться позаду. І там картинка доволі таки відфільтрована особливим чином. І тепер стає зрозумілим, чому погляди на життя у людей такі різні, чому, якби не мов би, Люди знаходяться в одній і тій самій локації, але сприймають її по-різному, відносяться до життя по-різному. А, бо кожен дивиться на оцей свій екран, який знаходиться там, десь позаду. Він не бачить реальності, він бачить лише ці, цей екран. І цих екранів велике різноманіття. Ось чому діти не розуміють своїх батьків. Ось чому, наприклад, я не можу зрозуміти свого керівника, чи керівник не розуміє своїх підлеглих. Ось чому а, батьки не можуть зрозуміти своїх дітей. І ось чому виникають такі шероховатості в стосунках між людьми. Ось чому вони е, якби не можуть зрозуміти один одного, хоча дивляться на одні й ті самі речі, але відтінок цих речей в них доволі таки різний, тому що вони живуть кожен в своєму світі, кожен в своїй репрезентації. І ми дивимось якби крізь свої особливі окуляри, на, тобто ми репрезентуємо, тобто ми дивимось не на оригінал того, що ми, а, що нам дає творець, ми дивимось скрізь свої особливі лінзи. Хтось дивиться крізь червоні окуляри, а, хтось дивиться через чорно-білі окуляри, хтось дивиться через рожеві окуляри на цей світ. Тобто ми репрезентуємо у себе в голові ту реальність, яка є, яка по суті нейтральна. А там, коли вже проходить ця інформація, обробка, свою фільтрацію, ми починаємо створювати свій світ. І кожен живе у своїх думках. Якщо, наприклад, людина переконана, що земля плоска, вона живе в цій реальності. Якщо людина переконана, що земля має форму кулі, то вона живе в цій реальності. Тобто, коли ці дві людини зустрічаються між собою, одночасно існують два світи для однієї людини і для іншої. Тобто, одна знайде купу переконання в пользу своєї теорії, інша так само знайде купу переконань на користь своєї теорії. І таких світів велика різноманітність. Коли дивишся на людину і розумієш, що якби вона живе в своєму світі, а стає, скажімо так, цікавіше жити для того, щоб, ну, наприклад, навіть якось познайомитись з цим іншим світом. Тому що кожна людина – це свій багатий світ, в якому вона якби живе. І одночасно всі ці світи, вони є, існують, вони працюють і вони якби мають право на, на життя і мають право на те, що якби... Моя думка така, що Одночасно існує велике різноманіття світів, і вони мають право на існування. І коли ти не розумієш світ іншої людини, це лише через те, що ти дивишся на свій внутрішній екран, і ти дивишся доволі таки а, вузько і не можеш широко розплющити очі. Так ось, друзі, для взаємоповаги, взаєморозуміння з іншими людьми, з людьми, якими працюєш, контактуєш, з якими живеш та спілкуєшся, розкривай очі, роби свою, свою точку зору більш панорамною, більш повною, вивчай інші світи, вивчай світи інших людей для того, щоб життя наповнювалось новими якимись відтінками, для того, щоб жити прикольно та цікаве життя. Дякую.